Доброго дня, дітки! Запрошую вас на заняття з математики. Скажіть, що тримають діти? Так, цифри. Назвіть їх. 4, 3, 1, 5, 2. Молодці! Допоможіть діткам вистроїти числовий ряд від 1 до 5. Дівчинка з цифрою 1. Наступний хлопчик з цифрою 2. Далі хлопчик з цифрою 3. Потім дівчинка з цифрою 4. Наступний хлопчик з цифрою 5. Молодці, дітки! Коли діти гуляли у парку, то вони порахували листочки на гілочках. І вони нас просять намалювати на гілочках стільки листочків, скільки вони покажуть. Скільки потрібно малювати листочків? Так, 4. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. А на цій гілочці скільки треба намалювати листочків? Так, 2. 1, 2. Два листочка. Скільки потрібно намалювати листочків? 5. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. На цій гілочці скільки листочків намалюємо? Вірно, 3. 1, 2, 3. А зараз, малята, пропоную трішки відпочити. Вище руки підійміть і спокійно опустіть. Розведіть їх в сторони. Плесніть, дітки, кілька раз. За роботу все гаразд. А зараз, малята, необхідно уважно порахувати кількість квіточок у кожному букеті та знайти відповідну цифру. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Якою цифрою позначимо? Цифрою 5. У наступному букеті скільки квіточок?
Одна, дві, три. Три квіточки. Якою цифрою позначимо? Цифрою 3. Наступний букет скільки квіточок? Одна. Так. Далі. Дві. Молодці. У наступному букеті давайте порахуємо. Одна, дві, три, чотири. Чотири квіточки. Якою позначимо цифрою? Цифрою 4. Молодці, малята. Далі, дітки, необхідно з лічильних паличок викласти геометричні фігури. Квадрат. Скільки вам знадобилось паличок? Вірно, 4. Наступна геометрична фігура – трикутник. А для трикутника скільки знадобилось паличок? Так, три палички. Наступний круг. Поясніть, чому круг не можна викласти з паличок? Вірно, тому що в нього немає кутів. Пропоную зробити круг із мотузки. Чому з мотузки можна побудувати плоскі фігури? Ви всі молодці! До побачення, до нової зустрічі!